Всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу зняти відеогляд по ось такому класному, реально дуже класному автомобілю, який ми маємо в нас на майданчику. Це в нас B M W X три, як ви бачите. Чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску даний автомобіль. З трилітровим дизельним двигуном, друзі, три літри дизельний двигун потужністю сто дев'яносто п'ять кіловат на двісті, по-моєму, шістдесят кінських сил. Звичайно, на повному приводі ця машинка і на автоматі. Отже, по автомобілю він реально має дуже круту комплектацію. От конкурентів на ринку України, України, мабуть, і немає в таких машинках, того що, ну, реально комплектація дуже бомбезна, я вам зараз про неї пізніше розкажу. Цей автомобіль, в двох словах, нам привезли під реалізацію. Вона купувалася машинка з-за кордону, привозилась у двадцять другому році, на Україні оце пару років. Пробігу в даному автомобілі сто шістнадцять тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є абсолютно підтверджений, як ви знаєте. З машинкою є все добре, все справно, того що це, як то кажуть, людський, людський автомобіль. І е, клієнти за цією машинкою дуже дивилися, доглядали, того що, е, от, допустим, передня частина автівочки вся в бронеплівці, тут видно на капоті. Зараз я вам покажу. О, тут бронеплівочка у нас під ручками в бронеплівочках. Ну, е, ось тут всі арочки в цих бронеплівках. Тобто е, людина за машинкою дивилась, доглядала, все вчасно, гарненько обслуговувалася е, ця машинка. Так що е, абсолютно ніяких моментів на теперішній час з автомобілем немає. Просто купуйте і нічого не робите. Просто собі катайтеся і насолоджуйтесь реально е, якістю B M W. Е, отже, по автомобілю. Зараз брижу вам по комплектації, е, пробіжуся, е, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли, що вона вся ціла, і покажу, в якому цей автомобіль є стані. Отже, по е, комплектації. Комплектація реально крута, того що що ми маємо? Оптика. Оптика максимальна, як ви бачите, топтова, то, то, вибачаюсь, топова оптика, B M W, B M W Adaptive L E D, максимальна адаптивна оптика, яка вирізає автомобіль з потоку. Ну, кращої оптики вже в нас немає в даного автомобіля. До речі, диски у нас стоять на автівці на зимовій гумі. Бачите, от Nokian зимова гума встановлена. Є ще комплект літньої гуми до автомобіля. Розмір у нас дисків іде дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий розмір дисків. Потім біжимо, безключовий комфортний вхід є в автівочці. Ось бачите, безключовий комфортний вхід, задні вікна притоновані у нас. Позаду ми маємо електрокришечку багажника є. От, електрокришка багажника, шторка, звичайно, є в комплекті, у нас сіточки йдуть. І тут якісь там дрібниці, мабуть, якісь речі лежать. Так, це я вам показав, це в нас є. І саме головне, що по комплектації на салончику. Того, що салончик тут дуже-дуже шикарний. Ось гляньте, як він виглядає. Ну просто топовий, топовий салон, як на мене, того що сидіння у нас ідуть максимально найкращі, тобто комбіновані йдуть Шкіра з алькантарою, ось це сидіння. Вони йдуть електричні з функцією пам'яті. До речі, два ключа до автомобіля йде у нас. Потім, що у нас є? Повний, звичайно, електро, електропакет ось тут. От, підсвіточки Ambience ось тут в картах, по машинці кругом є підсвіточка Ambience у нас. Так, сідаємо в автівку. От. Так, зараз, мабуть, я заведу, запускається кнопочкою. Розвернемося, бо то сонце так сильно в очі б'є в камеру, вірніше, що вам нічого не буде видно. Так, дивіться, запустили, все працює чітко, без ніяких моментів, абсолютно, ну, реально, нічого робити не потрібно. От так, мабуть, мабуть, розвернувся і вам видно. Так, добре, далі по автомобілю, що в нас є по комплектації? Проекція на лобове скло, ось тут видно у нас проекція, емочне кермо у нас, бачите, йде шкіряне з підігрівом. От, всі ось тут панельки, бачите, затягнуті шкірою, тут на дерево встановлене натуральне, панелька, торпеда також ось тут, бачите, все в шкірі затягнуте. Акустика Harman Kardon, максимально топова акустичка, бачите, йде ось тут автомобіля. Так, далі біжимо. Старт-стоп, звичайно, запустив я вам, показав, бездротова зарядочка телефона є. От, вибір руху режиму їзди ось тут вибирається. Вон, бачите, комфорт, спортивний режим можна вибирати, еко-про режим. Тобто є вибір руху режиму їзди по автомобілю. Потім автохолд, електроручник, звичайно. Камера заднього виду, парктронічки у нас перед-зад ідуть. Ось так воно все працює. Далі, далі, далі. Що хотів ще сказати? Ага, в нас ще ось тут є адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі ще йде. Ось тут намальовано, бачите, є на кермі. І хочу ще подивитися по асистенту. А, клімат-контроль у нас іде двохзонний клімат, да? Чи трьох? А, ні. Трьохзонний клімат-контроль, друзі, три зони. Трьохзонний клімат-контроль. От, підігріви всіх сидінь, і передніх, і задніх підігріви у нас йдуть. Так, де підігріви всіх сидінь. Е, далі, що ще в нас є? По ось тут асистенти допомоги е, водію. Що в нас тут є? Ол. Так. Ол. А, ось тут вони, да, видно їх. Вон, до речі, сенсорний моніторчик у нас. Бачите. І по системах допомоги водію, що у нас тут є? Блін, світить трохи сонце. Зараз чуть розвернемося. Але, блін, класно працює трилітровий двигун. Це зовсім не двойка, зовсім інша автівка. три літри дуже гарно працює. От, і гарно, до речі, їде. Так, є. Ставимо на паркінг. Так, асистенти допомоги водію.
Чик, виключаємо. Що в нас тут є? Бачить пішоходів, знаки читає, відстань до передньої машини. Потім датчики мертвих зон є в дзеркалах. Ось тут, бачите, є. От, в принципі, мабуть, все. По зверху автомобіля по стелі маємо білу стелю з панорамним дахом та з люком. Ось так все виглядає. Ну, як на мене, мабуть, це вже все. Ну, реально, що ще може бути? Мабуть, це вже максимальна комплектація, що ще може бути? Все вроді є, все. Асистенти є, сидіння електро, підсвіточки є, клімат правильний, проекції є, мертві зони є, оптика правильна. Ну, реально, безключовий доступ є, підсвіточка так само тут у нас є амбієнс позаду. Ось так виглядає третя кліма, підігріви заднього ряду, бачите, в автомобіля. От. Та й, в принципі, ось така комплектація, друзі. Як на мене, реально класно. Тут того, що я не знаю, що ще хотіти від такого автомобіля. Так, є. І, можливо, комусь щось не розказав, то, будь ласка, набирайте, я вам подивимося, розкажу по комплектації. Далі, по фарбовому покриттю. Дивіться, тут у нас де плівочка, двісті сімдесят сім показує, тут у нас іде сто дев'ятнадцять, далі крило у нас сто тридцять, де плівочка знову ж таки йде триста двадцять, далі дверка водія сто один, слідуюча дверка у нас сто вісімнадцять, сто чотирнадцять, сто дев'ять, кришечка багажника у нас сто шість, права сторона у нас сто п'ять, сто шість, дах у нас сто шістнадцять, сто шість, сто шість, дев'яносто крапочка нуль, не дев'ятсот, а дев'яносто крапочка нуль, бачите. Крило у нас дев'яносто два крапочка нуль, дев'яносто і тут де плівка двісті сорок дев'ять. І лоб у нас двісті сімдесят вісім, бо лоб, бачите, теж в плівочці йде ось тут. І ось там пішла плівочка. Так що машинка вся ціленька, гарна, акуратна, друзі, без ніяких абсолютно моментів. Хто би шукав для себе B M W X три з трилітровим дизельним двигуном на класній максимальній комплектації, будь ласка, можу сміло вам рекомендувати ось цей автомобіль, він є дійсно чудовий. От, ну і по самому стану автівки, як на мене, ось вам знімаю камеру по кругу автомобіля. Як на мене, реально машинка гарна, вона без вмятин, без ніяких там потертостей, там, чи подряпин, чи якихось там, я не знаю, там, в общем, тут нема що робити вам абсолютно. Просто задній бампер заклеєний, під ручечками заклеєними, це заклеєно, все повністю, типу, є в нормі взагалі по цьому автомобілю. Так що, ну, от, самі бачите на камері, що от, е, без моментів. Тільки один є момент, друзі, це трішки по задньому бамперу. Отут зліва, знизу по задньому бампері. Бачите, ось такий черханулося, тут вона біля цього, біля фонаричка. От, ну, що зробити? Що зробити?
Щось треба зробити, або полірувати трошки, або підфарбувати. Але це не критично, там чисто там дріб'язок зовсім, але е, власник каже, що на цей дріб'язок буде, звичайно, присутній торг, а ще до того всього в нас є ще комплект е, гуми е, до цього автомобіля, так що, я думаю, воно е, вам точно компенсується. Ось така ситуація, тут там пробігся, показав. Блін, ну класно робить три літри двигун, що як не крутіть. Ну і по салончику, тут теж все доглянуто, чистенько, е, не палили в автомобілі, гляньте, е, всі кнопочки, все на місці, нічого не поламане, нічого, як то кажуть, нема такого, до чого можна якось там придертися і щось там, щоб, як то казати, ремонтувати чи щось, що, щось робити. Так що ось така ситуація, друзі, з цим автомобілем. От, кого би дійсно зацікавив ось цей автомобіль B M W, будь ласка, B M W X три можете набирати. От, він дійсно хороший, вартує вашої уваги, ця автівка. З нас, ну, не знаю, максимальну інформацію, що ми там можемо ще надати. Це і комп'ютерну діагностику можемо вам зробити, підключити, щоб ви дійсно робили, зрозуміли, що з машинкою є все добре. Тест-драйв з нас, е, там є, по-моєму, документи, як машинка заїжджала, обслуговувалася. От, так що е, приїдьте, подивитесь, покатаєтеся і зрозумієте, що автомобіль є хороший. І також не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можемо вам доставити цей автомобіль під двері. Ви вдома так само подивитесь, покатаєтесь і придбаєте для себе хороший, класний, якісний, перевірений автомобіль з Європи. Так що, друзі, набираємо. Всім вам гарного сонячного дня. Будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.